Привіт, любі! На моєму каналі вийшов розбір інтерв'ю нового Альони Венум, яке вийшло сьогодні буквально. Ми говоримо про те, як змінюється людина, яка працює над собою. Ми говоримо про опору на себе, ми говоримо, яким чином виглядає фінансове поле сім'ї, що дуже велика помилка думати, що якщо обидва працюють, то там сумісний дохід буде набагато більшим, ніж хтось працює менше, а хтось працює більше. Ну, тобто про те, яким чином змінюються динаміки фінансові в парі, коли жінка починає працювати над собою, чому в неї відбувається так, що коли вона працює менше, заробляє менше, чоловік починає працювати більше і заробляти більше. Про це все, про ролі в стосунках говоримо про те, що вона зробила величезну роботу над собою, говоримо про те, що людина, яка є пропрацьованою, впевненою в собі, вона собі не задає питання, а чи є я пропрацьованою достатньо, а чи є я в гармонії з собою, да? Вона це просто відчуває, вона собі не має цих сумнівів. Про те, що для того, щоб будувати такі якісні стосунки з іншими, потрібно вміти будувати стосунки з собою, працювати над опорою на себе, працювати над своїм внутрішнім стержнем, працювати так, чому важливо працювати над дитинством, незважаючи на те, що багато експертів, кажу так, говорять, що це не потрібно, чому це есенціально, чому це дуже потрібно. І яким чином наша внутрішня дитина також допомагає нам розпізнавати небезпеку у зовнішньому середовищі і допомагає нам захищати себе. А про те, що нам дає оце поєднання з внутрішньою дитиною. Про що ще? Про втікання на Балі також, про це втікання в езотерику. Дуже часто люди втікають, не йдуть до психолога, а втікають, відлітають в езотерику для того, щоб втікти від себе і не працювати над собою. Зокрема, одне з таких місць, да, один з таких островів рехабів, це якраз і Балі, де дуже багато подібних людей. Я розповідаю про те, що я бачила в Балі, коли я там була, я там місяць жила. Розповідаю про це все, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, дивіться інший розбор Альони Венум, я помістила його внизу, там було більше про її чоловіка, цього разу ми більше про неї, тому що повістка більше про неї, про все це.